В добу бронзи починають використовувати колесо, придумують перші моделі тяглового транспорту, який починають використовувати не лише в господарстві, а й у військовій справі. Впродовж другого тисячоліття до нашої ери колісниця стає однією з головних ударних одиниць армій Близького Сходу та Єгипту. Виготовимо свій макет колісниці. Всі необхідні матеріали зазначено в описі під відео. Спершу виготовимо два колеса з повітряного пластиліну. Для цього скатайте ковбаску довжиною дванадцять сантиметрів та з'єднайте її у коло. Зробіть спиці. До речі, використання коліс зі спицями збільшило швидкість колісниць. З'єднайте колеса шпажкою і залиште підсихати. Тепер візьміть паперову склянку та виріжте кузов колісниці, як показано на відео. За допомогою гарячого пістолета з'єднайте кузов та колісну вісь. Приклейте нитку або мотузку, це буде наш посторо́нок, мотузок, що з'єднував в упряжі хомут та колісницю.